Аплодисменти, суцільна темрява та світло від софітів у залі Білоцерківського театру Саксаганського. Тиша, адже розпочалася одна з перших вистав від початку повномасштабного вторгнення. Вона має назву «Ніч Гельвера». Як розповідає режисер Владислав Красіков, цього моменту чекали як актори, так і білоцерківці. Тож і квитки на майбутні вистави розкуповують швидко. Але чоловік запевняє, театральний сезон тільки розпочався і помилуватись цим та іншими творами встигнуть всі.
Відчинила двері театру офіційно. Це психологічна драма. Вистава називається «Ніч Гельвера». Ми її готували 2 місяці, з нетерпінням чекали, адже глядач заслуговує знову дивитися вистави, знову поринути у цю магію театру. Розпочали з такої важкої вистави, дійсно, але я думаю, вона буде в нас зараз на часі, вибачте. Ця вистава буде жити довго, я рахую.
Перед початком дійства ми зазирнули туди, де панує підготовка процесу – у гримерку. У цій кімнаті актори перетворюються на героїв п'єси польського драматурга Інгмара Вільквіста. Фарбуються, одягають костюми і повторюють текст. Прем'єрна вистава є психологічною драмою, тож, як ділиться Микола Головчак, роль головного персонажа йому далась непросто.
Персонажа звати Гельвер, це дуже емоційно і психологічно складний персонаж. Мені цікаво було над ним працювати і цікаво зараз грати його і вдосконалювати. Сама робота над прем'єрою, над виставою тривала 2 місяці, але робота над персонажем триває доти, доки існує вистава.
А ось Маргарита Овчарова грає жінку головного героя. Розповідає, з нетерпінням чекає виходу на сцену, адже сумувала за глядачем. Проте деталі вистави поки залишає в секреті.
Дуже давно хотіли вже вийти на сцену до глядача, і ми всі дуже раді, що нарешті цей процес запустився, і ми можемо вийти. Ось.
Кого сьогодні граєте? Трішечки привідкрити завісу.
Це трішечки таємниця, так, тому що це розкриває сюжет. Граю Карлу, це медсестра. Ось, більш детальніше, якщо ви хочете дізнатися, приходьте на виставу.
Актори наголошують, кожен знайде у виставі щось своє та після перегляду обов'язково переосмисла світогляд.
Я відчуваю трепет, я відчуваю здорове хвилювання, бо без нього не буває життя на сцені, взагалі не буває життя.
Що ви хотіли побажати глядачам?
Хотів би побажати їм очищення, знайти якісь ключики до, можливо, вирішення своїх якихось внутрішніх проблем.
І додивитися виставу до кінця, а може й не додивитися.
І поки саксаганці готуються до виходу на сцену, глядачі заполонили майже весь зал. Кажуть, емоції, як в дитинстві, і впевнені, білоцерківські актори їх сьогодні здивують.
Очікую самих таких теплих і, ну, взагалі вони тут супер. Всі талантливі актори і очікую <laughs> дуже добрих вражень.
Рік і вичікували. Було дуже сумно, коли проходили мимо, і афіша була пуста. І ось сьогодні трапилася така нагода, що режисер запросив нас. Дуже приємно.
Чи часто ви відвідуєте театр?
Часто. Я працюю в школі, і ми з дітьми дуже часто тут буваємо.
Під час військової ситуації ми не були років два, мабуть.
І взагалі, чи сумували ви за театром, тому що він від початку вторгнення був саме у простої?
Дуже сумували. То пандемія, то війна. Не хватає, не хватає.
Що очікуєте від сьогоднішньої вистави?
<laughs> Задоволення. Задоволення насамперед.
Його глядачі дійсно отримали, адже не могли відвести погляд від того, що відбувалось на сцені. Тож, якби російські окупанти не намагались зіпсувати наше життя, воно триває з українською мовою та під синьо-жовтим стягом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.